Червоний форд з жовтими шашечками, непередбачуваними прилуцькими дорогами їздить поважно та акуратно. Чемно чекає зеленого світла та пропускає пасажирів на зебрі. Йому якось по-особливому сигналять колеги-таксисти, а деякі його пасажири, зручно розмістившись поруч з водієм, здивовано піднімають до неба брови. Як? І їх можна зрозуміти. Таксист червоного фордика – жінка. От що не кажіть, а жінка залишається жінкою навіть за кермом таксі. Макіяж, зачіска, посмішка – Наталія втілення краси та жіночності. Звичним м'яким рухом заводить автівку, самими лише бісиками в очах запитує в пасажира звичне «Куди їдемо?» І ось вона знову королева дороги. А яка вона зблизька? Наташа таксистка, яка наспівує в дорозі вже народний хіт про далекобійників, віддає перевагу червоним автомобілям та святкує День водія на рівні з чоловіками. А зблизька вона приємна, спокійна та цікава співрозмовниця. Жінок, каже Наталія, возити легше, швидше знаходиться спільна мова, тем для розмов між жінками завжди більше.
Другий раз питають, а як ваш чоловік відпустив? <laughs> Як вас відпустив? Ну, кажу, так, захотіла, відпустив. Питають, як чи я ночі роблю, чи боюся їздить, багато чого. І, ну, другий раз жінка сідає своїми проблемами, розказує свої сімейні проблеми. От наболіла в жінки така в душі проблема, от сідає, розкидає, починаю слухати, починаю розказувати, балак. Ну, всякі є люди, всякі. Є радісне розказують, є грустне розказують, всяке буває.
Вагітна жінка у довгому ряду таксистів вибрала саме Наталію. Мабуть, спрацював материнський інстинкт. Тепер вона користується лише Наталиними послугами. А колись Наталі довелося разом з юною пасажиркою вигадувати привітання її хлопцю з нагоди двадцять третього лютого. А чи змогла б пасажирка поскаржитися таксисту чоловічої статі на проблеми з коханим, дітьми, навіть на ті ж злощасні панчохи? Наталя завжди вислухає. Якщо зможе, дасть пораду. А якщо треба, то й заспіває.
Сіли до мене із гітарою, два мужчини із гітарою. І вони ж їхали, побачили, що це я. Ну як вони, я під'їхала, вони не знали, що це я буду пасажир, жінка. І сіли ж з гітарою. І потім почали, давай заграй, давай заграй. І почали співати. Мені так інтересно було, це запомнилося, так грали, сиділи в мене в машині.
В житті Наталії багато чоловіків, це факт. Той, який офіційно найближчий, теж водить, але поїзди. На гумові колеса пересідати не хоче, бо для залізних частіше горить зелений. Колегам же по роботі Наталя завдячує швидким вирішенням проблем, які бувають у дорозі, і ароматною кавою, як то кажуть, прямо за кермом. Тож сумна статистика про те, що робота таксиста входить до п'ятірки найнебезпечніших, на Наталії спіймала облизня.
Всегда на помощь приходять, всегда друзья. Є дзвонок, є подзвониш, приїдуть, спасуть всегда.
Такого немає, щоб став, руки розводив, не знає далі, що робити. Зразу комусь дзвониш, приїжджають, допомагають. Спасибо, звісно, хлопці допомагають.
А от пасажири-чоловіки на жінку-водія реагують по-різному. Деякі відверто заздрять, деякі навіть не намагаються приховати своє роздратування, що їх везе жінка.
Сідає мужчина, наприклад, він не вміє їздити, він просто й каже, як я тобі завидую, що ти їздиш, є таке, є.
Хоча це все-таки швидше винятки, ніж правило. Від чоловіків-пасажирів Наталія і квіти отримувала, і невеличкі, але від того не менш приємні подарунки. З нового року в салоні авто Наталі є постійний пасажир – руде тигриня, подарунок вдячного пасажира. Навіть поважні даїшники, яких ніжно охрестили у народі, зараз більш поблажливо ставляться до жінки за кермом. Хіба ж можна загрозливо махати жезлом, коли їм посміхається така красуня? Стій, даїшник, не крутись, не пустуй і схаменись. Свою роботу енергійна Наталія дуже важкою не вважає і не бачить нічого неможливого у тому, щоб уміло поєднувати ранковий макіяж з нелегкою працею таксиста.
Треба раніше вставати і пізніше лягати, щоб все вспівати.
Жінка так само, як і ну, таксисти, вони всі однакові, що жінка, що, що, що жінка, що мужчина, без різниці. Да, слабше, більше їй, більше в неї попит, попит, в неї більший попит на пасажирів.
Ну, мужество на мужество нас
Більше, більше їй там уступаю, як на стоянці, так більше там, ну як, на поступки йдуть, да, більше преимущество, більше. Ну, все більше стараюся там якось допомогти чимось. Якщо, як щось з машиною, так поможеш.
За десять років водійського стажу Наталія бачила-перебачила усякого. Щоденно спілкуючись з великою кількістю людей, навчилася добре розбиратися в їх психології. Неадекватного клієнта бачить за кілометр. І вже, що зовсім по-чоловічому, може навіть перевзути свою слухняну помічницю, точніше поміняти колесо.
Ну, всім жінкам я бажаю щастя, здоров'я, саме головне, щоб у нас було. І кохати, і бути коханими.
Поздравляю всіх жінок з наступаючим святом восьмого марта. Бажаю їм, як кажуть, не гвоздя, не жезла. <laughs> Там удачі, удачі в дорогі і все там. І щоб машина не так ламалась часто, і щоб їм хорошо везло, фартило, і все було хорошо у них.